В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Верховна Рада не відправила уряд Арсенія Яценюка в відставку. Прем'єру вдалося практично неможливе. Заклики президента, активістів та депутатів висловити недовіру уряду не дали результатів. Народним обранцям не вистачило трохи більше тридцяти голосів, щоб відправити Кабмін у відставку. До речі, відповідну постанову підтримали троє одеських депутатів – Гончаренко, Чекіта та Матвійчук. Не голосували або утрималися Урбанський, а також Барвіненко, Гуляєв, Кісе, Клімов і Пресман. Іван Фурсін, Дмитро Голубов, Микола Скорик, а також Ківалов в залі в момент голосування були відсутні. Депутати обласної ради висловили своє занепокоєння тим, що потоки вантажів уходять з митниці Одеського регіону на інші. Це сталося через те, що конкурентні компанії по розвантаженню знизили тарифи майже у десять разів. Одеська митниця цього собі дозволити не може, проте їй вдалося за минулий місяць перевиконати свій план на сто двадцять шість мільйонів. І це більше, ніж у минулі місяці. Як це вдалося, в ході президії Одеської обласної ради відповіла голова митниці Одеської області Юлія Марушевська.
Ситуація з тим, що багато компаній припинили партнерство з одеською митницею та перейшли до конкурентів, пов'язана з тим, що вони звикли працювати за корупційними схемами. Там можна домовитися, тому й такі низькі тарифи. Відтепер домовитись неможливо, так вважає Юлія Марушевська. Є своя позиція. Вона не може занижувати платежі у десять разів, як це робиться на інших митницях. Їх рівень вважається нормальним. Він відповідає договору середньої хорошої ціни, проте надаються хороші умови на обслуговування. Мета – досягнути терміну обслуговування одного контейнера за п'ятнадцять хвилин.
Прийшла на одеську митницю, там е, міліціонер з якогось Подільського району Києва доглядає вантаж. Ну, я кажу, а, а що ви тут робите? Ну от у мене є лист якогось громадянина, що там в тому вантажі щось недозволено. Ну, тобто повний абсурд. Про це з одеської міліції ніхто не знає.
Щодо новацій у митниці Одеської області, чи відповідають вони законодавству України, чи мають місце нестиковки у розвантажуванні?
Це ті новації, які ми зробили вже, скажімо так, їх образно можна назвати новації, та? То це скоріше домовленості на рівні керівників відомств. Та? Вони є суто в межах законодавства. Оцей ось договір з силовими структурами, щоб вони менше зупиняли вантажів. Та? З чим це було пов'язано? Я прийшла на митницю, взяла там список перевірок, скільки їх відбулось, тисяча двісті шістдесят перевірок за останній місяць був, з яких, з яких двадцять шість разів щось знайшли. Тобто тисяча двісті шістдесят разів зупинили чийсь вантаж, Тільки двадцять шість разів написали протокол.
Було укладено договір з державними силовими структурами про порядок контролю та перевірок вантажів та товарів. Меморандум до порозуміння. У ньому значиться, що вантаж зупиняється тільки за згодою між керівниками відомств або їх заступниками. Основні інновації передбачаються вже у спеціальному пілотному проєкті для митниці Одеської області. Зараз він ще у стадії процесу. Запуск планується за два місяці, і він повністю відповідатиме державному законодавству. Олена Попіль, Валентин Блях, Анастасія Доманська. Факти.
В Одеському військовому шпиталі для поранених учасників АТО відкрили відремонтоване хірургічне відділення. Майже тридцять років у відділенні не проводилося капітального ремонту. Завдяки зусиллям активістів, які звернулися по допомогу до обласної державної адміністрації, мрія лікарів та волонтерів стала реальністю. Наразі хірургічне відділення отримало новий гарний вигляд. Поранених бійців з АТО вже готують у найближчий час перевести в нові палати.
За два місяці відремонтовано майже всі палати – операційна, дві перев'язувальні кімнати, роздягальня для медичного персоналу, санвузли, вікна, стелі та комунікації. Всього у відділенні двадцять п'ять ліжок, але при необхідності розгортається тридцять. Раніше такої можливості не було. Поранених бійців з АТО вже готуються перевести в нові палати. На фотографіях можна побачити, яким відділення було до ремонту. Звичайно, з новими палатами та новою операційною порівняти неможливо.
Розгорнуто тридцять ліжок в нашому відділенні. Це відділення хірургічної інфекції та термічних пошкоджень. Як ви розумієте, що за період ведення дій в зоні АТО надійшло зараз, за зимовий період, надійшло ну, багато, це десь приблизно до семи чоловік з відмороженням кінцівок. Буде встановлена і ліфт, де вони зможуть на ліфті спускатися для того, щоб, щоб пройти відновлене лікування.
Оновлене хірургічне відділення захотів також побачити губернатор Одеської області Міхеїл Саакашвілі. Саме він свого часу визначив важливість ремонту цього відділення.
Самые тяжелые ранения и самые ужасные условия.
Алла, волонтер військового шпиталю, розказує, що потрібно бійцям у першу чергу та відмічає, наскільки важлива увага.
Как всегда, они нуждаются в каких-то бытовых необходимых вещах, начиная от спортивных костюмов, э, гигиенических принадлежностей, тапочек резиновых, потому что часто поступают, особенно с бортами, там, да, форму разрезали, когда оказывали первую помощь. В госпитале там нашли какое-то белье, если нашли, там, да, или просто он под простыночкой прилетает, вот как, как есть. Заканчивая каким-то дополнительным питанием в виде того же там чая, сахара, кофе, печенья, варенья.
И внимание.
Проект було реалізовано завдяки старанням ініціативної групи волонтерів. Саме волонтери звернулися до Одеської обласної адміністрації з проханням відремонтувати хірургічне відділення. За допомогою лише волонтерів було відремонтовано дві палати, поміняні вікна, а вже все інше спільними зусиллями. Бійці десь через тиждень зможуть перебратися в нове відремонтоване відділення.
То, что сейчас вы видите, это все, я считаю, что благодаря девушкам, я им низко кланяюсь, очень благодарю и хотел бы сказать, что э, страна всегда видела таких людей, улыбающихся, веселых и жизнерадостных, и чтобы они всегда знали, что мы для них, они для нас. Здесь все было снято до камня, начиная от плитки, которую сбили до камня ракушняка, и в данный момент вы видите, где положили плитку, и все было перекрашено. А в отношении оборудования, то частично фонд уже нам приобрел оборудование, которое будет использоваться в операционной и перевязочной.
Відремонтоване хірургічне відділення стало світлим. Раніше військовослужбовці звертали увагу на темну пригнічуючу атмосферу в палатах, але зараз, за словами фахівців, світлий приємний колір у відділенні, чистота та комфорт будуть сприяти скорішому як психологічному, так і фізичному одужанню бійців. Олена Логінова, Іванна Дерев'янко, Роман Прийоміхов. Факти.
Навесні в Одесі почнеться будівництво велосипедної інфраструктури. Розробка проекту знаходиться на стадії завершення. Активісти очікують висновку екологів і на початку весни приступлять до його реалізації. Старт маршруту буде на бульварі Жванецького. Зазначимо, що частка, виділена з міського бюджету на удосконалення велосипедної інфраструктури міста, не покриє всіх витрат, які заплановані для повної реалізації проекту. Це змушує активістів шукати альтернативні джерела фінансування. До міського бюджету закладено десять мільйонів, а це одна десята того, що треба на все кільце. Адже це будуть не просто велодоріжки. Планується благоустрій вулиць і створення якісних тротуарів, а це досить затратно. Отож громадські активісти займаються пошуком позабюджетного фінансування. При цьому стежать, аби всі тендери були максимально прозорими і щоб гроші витрачалися виключно за цільовим призначенням. В Одесі в рамках програми Східного партнерства «Національні меншини та етнополітичні питання. Білорусь, Молдова, Україна» пройшов семінар. Його головна тема – боротьба з ксенофобією та мовою ворожнечі, розвиток толерантності та її ефективність. Організаторами виступили Європейський центр з питань меншин, Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та Міністерство культури України. Що саме дізналися одесити на цьому заході, дивіться далі. До участі в семінарі запросили представників організації етнонаціональних спільнот, науковців, громадських активістів та просто зацікавлених одеситів. Не всі вони виступали з лекціями, але всі вони слухали та намагалися вести активну дискусію. У першу чергу проведений семінар був спрямований на
Підвищення розуміння між громадськими організаціями і державними органами влади, на підвищення толерантності в нашому суспільстві І на взаємодію, покращення її між національними меншинами, зокрема.
Учасники семінару торкнулися теми толерантності та міжкультурного діалогу, теми дій держави проти мови ворожнечі та злочинів на ґрунті ненависті, а також який може бути внесок громадянського суспільства у боротьбу проти ксенофобії.
Мы обсуждаем две основные темы. Это вопрос равенства по этническому или национальному признаку и вопрос участия национальных сообществ в общественной и политической жизни. Очень важно провести такие дискуссии, особенно в Украине, и э, понять, что людям, представителям государства, гражданского общества и экспертам важно и интересно обсудить в этой связи, какие стоят проблемы, какие задачи и как можно дальше развивать было бы сотрудничество с европейскими партнерами и э, с партнерами вот в странах, как сказать, восточного приграничья Европейского Союза.
Такі семінари проводяться не тільки в Україні, а також у обласних центрах Білорусі та Молдови. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти. Держава не має можливості компенсувати в повному обсязі громадянам ріст цін на основні товари народного споживання. Але в цьому році все ж заплановане підвищення мінімальної пенсії з першого травня до тисячі ста тридцяти, а з першого грудня до тисячі двохсот восьми гривень. Це той максимум, який в теперішніх умовах уряд може собі дозволити. Захист і турбота. Обласна цільова програма соціальної підтримки населення на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Вона визначає надання адресної грошової допомоги окремим категоріям населення, а також створення безперешкодного середовища для людей з обмеженими можливостями, підвищення рівня надання медичної допомоги окремим категоріям населення, надання адресної допомоги на оперативне лікування. Подробиці далі в сюжеті.
Соціальна обласна програма «Захист і турбота» передбачає перш за все надання адресної допомоги населенню області, людям, які потрапили у складні життєві обставини, учасникам АТО, ветеранам війни, інвалідам та внутрішньо переміщеним особам.
Групи, які зараз, зараз проживають в санаторіях, це п'ятдесят. Наші цілі і завдання програми – покращення рівня, рівня життя окремих категорій населення через надання адресної грошової допомоги та забезпечення відповідних умов проживання. Ми говоримо про матеріальну допомогу адресну, ми говоримо про оздоровлення і ми говоримо про покращення умов проживання.
Важлива ціль – залучення громадськості до реалізації соціально значимих проєктів. Вестиметься підтримка громадських організацій інвалідів, АТО, ветеранів війни та інших.
Це правильно, тому що це ну, різні категорії, це різні організації, у них є різні заходи, різні цілі, і правильно, щоб вони, у них не було конкуренції один з одним, якщо вони, їх неможливо, їх неможливо Сравнивать. Когда вы говорите об обеспечении сирот,
Всього в Одеській області чотири з половиною тисячі громадських організацій, для яких буде створений конкурс на отримання бюджетних коштів.
а чтобы всех этих организаций был доступ, доступ к нашим конкурсам и доступ к этим бюджетным, бюджетным деньгам.
Представники громадських організацій висували свої важливі вимоги.
Я вас очень прошу, пересмотрите свои приоритеты отношения к организациям, к людям, к инвалидам и внесите обязательно самой первой строкой это підтримка основной деятельности организации.
Программы. Причем мне кажется, что эта программа не здравоохранения, социальной.
Також говорилося про безбар'єрну середу для інвалідів та підвищення рівня медичної допомоги.
Здесь мы прежде всего, прежде всего говорим о том, что мы обсуждали с нашими организациями. Это ремонт технических средств. Из державного, из державного бюджета выделяются средства, средства реабилитации, коляски, слуховые аппараты. Но они, но они часто ломаются, и на это средства никак не предусмотрены. Вот мы предполагаем в нашей программе возможность ремонта, да, небольшого ремонта вот таких вот средств.
Програма «Турбота і захист» передбачає також адресну допомогу на лікування зору, зубопротезування. Відзначено необхідність проведення фестивалів для інвалідів. Соціальну програму фахівці називають достатньо простою та зрозумілою. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.
Готуй сани влітку, а до курортного сезону – взимку. Одеса починає підготовку до літнього відпочинку. Підвищення рівня сервісу для туристів, контроль забруднення міста та створення плану парка «Ювілейний» обіцяють депутати міськради цього сезону. Детальніше дивіться в сюжеті.
Минулого року велика кількість як українців, так і гостей нашої країни відвідали Одесу у якості рекреаційного, туристичного та курортного центру. Цьогоріч керівництво міста бажає підтримати приємну традицію. Розпочати потрібно з дрібниць.
Повышение уровня э, гидов-переводчиков, э, различные информационные. Это такие мелочи, которые нам кажутся понятными, но для многих приезжих, как и таблички, указатели, различные информационные приложения. То есть это целый комплекс программ, который мы для себя разработаем. И вот на, на последней сессии городского совета была принята программа по развитию туризма.
сто тридцять гектарів вже відведено для природно-заповідного комплексу. Проте на даний момент офіційно цього немає на жодному папері. Поки що.
Перспективный план создания парка Юбилейный, так называемый. Это от э, Ланжерона до мыса Большой Фонтан, э, до шестнадцатой станции Большого Фонтана.
Скептики вважають Одесу занадто забрудненим як для курортної зони містом. У керівництві запевняють, це не так.
У нас э, есть восемь контрольно-измерительных пунктов э, загрязнения э, окружающего э, воздуха. Вообще. Да, окружающей среды. Значит, э, в этом году, и все, к сожалению, эти комплексы, все были исторически еще с советских времен установлены, так скажем, в серьезно, глубоко нагруженных антропогенных, э, подверженных антропогенной нагрузке районах города. Это промышленные районы, это район Зора, Пересыпи, первая станция Черноморской дороги, э, улица Балковская.
Народні обранці з міськради звітують, що в курортних районах міста глобальних проблем із забрудненням немає. І можна сміливо завітати до Одеси, аби цікаво та з користю провести літню відпустку. Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.
Приклад турботливого ставлення до скарбів живої природи показали в штаті Техас, Сполучені Штати Америки. Коли на шляху у будівельників дороги опинився столітній дуб, сімнадцять метрів заввишки і вагою у двісті тридцять чотири тонни, його ніхто й не подумав спиляти. Дерево обережно вилучили, перевезли і посадили у безпечне місце. В Одеському зоопарку почався бебі-бум. Першими в цьому сезоні потомством обзавелися камерунські кози. шістнадцятого лютого в їх сімействі з'явилися двоє малюків. Новонароджені відчувають себе добре, у них прекрасний апетит. Батьки Сірий і Красуля не відходять від козенят ні на крок. Новонароджених поселили в загальному вольєрі кіз на сільському дворику зоопарку, де їх можуть побачити всі відвідувачі. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.